Шановні гості, прошу врахувати, що сьогодні вже в мене третя нарада, то є зустріч з вами і сьогодні у нас селекторна на половину першої по мобілізації за участю прем'єр-міністра України. Значить, якщо щось я не готовий буду до ваших питань, то я вам кажу, що ми їх опрацюємо, ви отримаєте вичерпну відповідь і всі матеріали, які будуть цікаві. Прошу, будь ласка.
Сергій Олексійович, ми всі бачили останні чотири-п'ять днів про події, які зняв дорожній контроль в Ютубі. Ваші коментарі по тому всьому.
Значить, по даній ситуації е, працівниками е, ДАІ, які несли службу на блокпосту Нижні Ворота, значить, були помічені люди, які, е, значить, стояли там е, на машині в держзнаки, е, американські держзнаки, держзнаками США. Для того, щоб піти перевірити, що це за особа, що вони роблять, дані особи відмовили себе представити. Значить, особа, яка була за кермом, значить, давала вид, що вона не розуміє на української мови, таке інше подібне. Тому з цього приводу, оскільки у нас перебуває область, не область, а вся Україна перебуває в стані війни, працівники міліції, всі правоохоронні органи працюють у посиленому варіанті несення служби. Значить, була викликана оперативна слідча група для того, щоб в рамках закону, значить, з'ясувати і ідентифікувати тих осіб. По прибуттю е, оперативно-слідчої групи, значить, вийшли з кущів ще дві особи, які теж не захотіли себе представити. В подальшому, е, значить, на телефон сто два, значить, ймовірно, це хтось з їхніх прибічників або хто, зараз розбираємося, було о, зроблено дзвінок, що е, автомобіль, який о, значить, перебуває біля блокпоста на, з держзнаками е, Сполучених Штатів Америки, можливо, можливо, може бути, е, значить, вибухівка. Значить, після цього, за згодою власника автомобіля, який оказався особою, яка проживає у нас у місті Мукачеві, була надана згода для огляду машини. Машину оглянули, значить, експертом встановили, що нічого нема. Значить, дані особи теж почали далі продовжувати, значить, ігнорування вимог законних міліції.
Прибули громадськість з Воловецького, Воловецького району, і після цього вони, значить, їх було запрошено до Свалявського райвідділу, де в Свалявському райвідділі було ідентифіковано кожну особу, і відносно двох працівників складені адмінпротоколи за перешкоджання діяльності працівникам правоохоронних органів. Дані протоколи наступного ж дня, двадцять третього, були скеровані до Воловецького суду для прийняття рішення. На місце події було інформовано працівників прокуратури, були присутні працівники прокуратури, присутні працівники С Б У. Порушень з боку працівників міліції не виявлено, працівники міліції вели себе толерантно, відповідності до тих всіх повноважень, яких їм надано.
Е, зараз була справа в суді пана Пилипіва.
Так.
Е, в цій справі мною особисто порушено кримінальну справу проти СБУшника Мігалі. Е, так як він зізнався, що перед тим, як була ця подія перед С Б У, то до нього стріляли з пістолета, а він прийшов додому і почав дзвонити, ви знаєте кому, пану Співаку. В Україні продовжується ще, будемо говорити так, телефонне право. Які, які ви, як ви можете і це прокоментувати?
Значить, коментую дуже е, просто, що за цим фактом було проведено службове розслідування, де були дані непрофесійні дії не тільки пану Співаку, а й іншим працівникам міліції, значить, які були притягнуті до відповідальності. Що стосується пана Співака, то на сьогоднішній день триває ще одне службове розслідування, яке мною ініційовано, а саме за е, виконання професійних дій не тільки Співака, а й працівників Ужгородського міськвідділу по тим подіям, які в останній час відбулися в місті Ужгород. Сьогодні мені дадуть матеріали, як вивчу, думаю, вже завтра ви можете отримати вичерпну інформацію щодо пана Співака і інших працівників посадових осіб Ужгородського міськвідділу.
По поводу Берегівського фестивалю, там теж щось.
Березький фестиваль, значить, що я можу сказати? Значить, по завершенню святкування молодики, які підігріті алкоголем, значить, виникла словесна перепалка. Коли вони побачили, що сили нерівні, значить, викликали підмогу і, значить, нанесли тілесні ушкодження, значить, одинадцяти чоловікам. З них один адвокат, один, значить, іноземець. Із тих одинадцяти, сім чоловік, значить, відпустили, значить, надали їм першу медичну допомогу. Чотири чоловіки у нас перебувають поки що в лікарні. Значить, порушена кримінальна справа, виїжджено зразу там на чолі з моїм заступником Оперативна слідча група на сьогоднішній день вже встановлено всіх учасників е, даних подій. Значить, вживаються всі оперативно-слідчі заходи щодо їх затримання і, о, відповідно, в рамках кримінального провадження доведення їхньої вини і передачі кримінального провадження в стислі сроки до суду.
Сергій Олексійович, а буде у нас е, реформа міліції?
Реформа вже йде в міліції. Ви вже бачите, що у нас на сьогоднішній день е, значить, е, зовсім інші вимоги до працівників міліції. На сьогоднішній день вже є пропозиції, е, значить, щодо скорочення, поновлення більш фаховими, більш професійними.
У нас постійно скорочують, а, а де робочі місця нові?
Значить,
<laughs> Немає робочих місць. Сергій Олексійович, як ви рахуєте, е, можна громадськості е, допомагати вам? Ви бачили непрофесійність е, деяких працівників міліції там Воловець, ну, в Нижніх Воротах, там по- на камері дуже видно.
Іван,
Ми би хотіли, щоб нас залучали, е, коли їх будуть вчити, щоб ми бачили, що як люди.
Іван, Іван Іванович, е, значить, дуже слушне питання, е, не тільки що можна, а потрібно, тому що з перших днів я відкритий для громадськості. У нас усі е, є сорок три громадські формування, які несуть на сьогоднішній день в території області е, службу по забезпеченню охорони громадського порядку. Ви бачили, що у нас проводилися е, виборчі процеси, як була громадська задіяна, що допущено жодного порушення, і під цих масових е, заходів. На сьогоднішній день, е, значить, в кожному е, районі проводяться постійно е, зустрічі на рівні райвідділів з громадськістю, які залучаються до охорони громадського порядку, проводиться їхнє навчання і е, чи можемо, ми стараємося забезпечити де, значить, радіостанціями, де іншою технікою.
Мгм. Я представитель громадской.